Сьогодні квасимо помідори на дачі за дуже смачним рецептом. Помідори получаються дуже смачні, це помідори з гірчицею. Того року я так само квасив, я показував, які получаються помідори. Цих квашених помідорів постійно не вистачає, тому квасимо їх постійно, поступово, щоб постійно бути з квашеними помідорами. Швиденько вам розкажу простий рецепт, буквально пару хвилин і виходять дуже смачні помідори. У нас рецепт на 3-літрову банку. На 3-літрову банку дається листя хрону, також даємо корінь хрону. Обов'язково кріп петрушка, можна давати кріп і молодий, і старий. Ну, у нас старого нема, то ми даємо молодий. 2-3 зубчики чеснику, якщо менші, то 3, якщо більші, то тільки 2. Чеснику багато не даємо, бо щоб не було проблем з розсолом. І закладаємо помідори. Помідори беремо переважно, щоб мали тверду шкірку, або гібриди F1, вони твердіші, бо якщо це домашні, вони швидко розквашуються і потім в банці з ними проблема. Їх витягнути і потім вони негарно виглядають. Вони, звичайно, будуть квастись без проблем, бо там дуже груба шкіра, тому проблем таких не має виникнути. Твердіші і буріші кидаємо на низ, а наверх кладемо більш червоніші. Час від часу банку струшуємо, щоб гарно помідори сідали. Верх банки докладаємо Ріо Фуего. Дуже гарна сливочка, дуже культурна сливочка, дуже гарна вона у маринаді, дуже родюча, зав'язав Ріо Фуего просто мільйон. Також кладемо ще КС 277, дуже красива сливочка. От десь так воно буде виглядати. Для смаку даємо 7-8 перчин горошком, столова ложка солі, 2 столові ложки цукру, ще трошки. І самий головний інгредієнт – це гірчичний порошок. Його дається 2 столові ложки. І заливаємо простою некип'яченою водою. Полегенько, щоб гірчиця і цукор все розтало. Зверху ми ще закладаємо листям смородини. Смородина дуже гарний дає смак, і також верх банки не буде так пліснявити, бо він буде закритий смородиною. Буквально 2-3 листочки.
Закриваємо простою кришкою і ставимо в холодне місце. Десь через днів 15-20 будуть помідори готові. Тут залежить від води, ваших помідорів і від приміщення, де помідори будуть стояти. Це може бути, наприклад, ми ставимо підвал, або, наприклад, холодне приміщення в хаті, в будинку. Ну, тут в кожного може бути різне. От такий простий і дуже смачний рецепт помідорів з гірчицею. Всім бажаю смачного і мирного, мирного неба.